Дібрейшого дня, друзі, отака новиночка, отака крутезна новиночка в такому крутезному кейсі. Дальність цього апарата, друзяки, дві тисячі метрів. Дуже потужніший діод. Дуже потужніший діод. Я вже цей апаратик вчорашнього вечора протестував. Тут до п'яти тисяч вбудований акумулятор. Дивіться на цю пушку, друзі. Type-C зарядка, така упаковочка. Отакий кейс крутезний. Отакий крутезний кейс. Подивіться на цей апарат, друзі. Подивіться, який він потужний. Лазерний діод тридцять. До двох кілометрів він дубасить, друзі. Я сьогодні постараюся на нього дуже зняти обзорчик на цей помаранчевий кейс. Помаранчевий кейс. Ну, це перша розпаковочка ліхтаря, друзяки. Мені він дуже сподобався. В нього класні габарити, дальність до двох кілометрів, крутезна ціна, друзі. По цінам Viber я відповідати буду. Акумулятор протестував до п'яти тисяч міліампер, там чотири тисячі сімсот набрав. Type-C зарядка, індикатор заряда, друзі. Очікуйте тест на помаранчевий бокс. Очікуйте тест. Дуже крутезний апарат і дуже крутезна ціна, друзі. Я обіцяю, дуже крутезна ціна. Всім гарного дня, мирного неба. Слідкуйте далі, будуть сьогодні крутезні новиночки, друзяки.